Ту-22М3 – це, по-перше, це, по суті, зафіксоване перше збиття стратегічного бомбардувальника. Тобто, нагадаю, що у них є стратегічні бомбардувальники Ту-95С, Ту-160 і Ту-22М3. Це те, що в нас кошмарить постійно. Ту-22М3, напевно, найбільш в цьому списку є найчастішим нашим, скажімо, жахом для багатьох регіонів, для багатьох цілей, скажімо так, і військових в тому числі. Тому сам факт цього збиття, це вже, я впевнений, що в Росії буде істерики дуже багато. Будуть розповідати про там дружній вогонь, відмову. Я не знаю, поки що, знаєш, ми пишемо ще офіційних версій, десяток вони не висунули, але я впевнений, що там буде не одна, не дві і не три. То від дружнього вогню вони будуть називати, до неполадок в системі якимось там відмови в двигун чи ще щось там.